Всім доброго дня. Шановні колеги, розпочинаємо наше засідання, позачергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні є присутніх 14 членів виконавчого комітету. Є необхідна кількість для того, щоб ми могли розпочати і провести сьогоднішнє наше засідання. Сьогодні в порядку денному до вашого відома надається лише одне питання про коригування тарифів на теплову енергію та на послуги постачання теплової енергії для КП «Бориславтеплоенерго» на опалювальний сезон 23-24 років. Нетипове рішення, тому що зазвичай ми звикли останнім часом, що коли ми розглядаємо тарифи на будь-які тарифи, то це стосується підняття тарифів. Сьогодні ситуація нетипова, ми будемо знижувати тариф для бюджетних організацій, але я думаю, для цього, про це більш детально доповість доповідач. Прошу, Лев Богданович. Вам слово. Перепрошую секундочку, шановні колеги, чи немає зауважень до питань порядку денного? Немає, тоді голосуємо, хто за прийняття порядку денного. За 14, дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу, Лев Богданович, слухаємо вас.
Шановний голово, шановні члени виконкому, ну, як було вже сказано, справді приємна нагода, рідко так буває, що тарифи в сторону зменшення, і сьогодні якраз
13? Ти казав 14. Я перепрошую, 13 членів виконавчого комітету є присутніх.
така нагода. Ми в минулому році було прийнято тарифи економічно обґрунтовані, які застосовує наше Бориславтеплоенерго у цьому опалювальному сезоні на 23-24 роки. Але у ході роботи підприємством було проведено ряд заходів, які дали можливість скоротити витрати, і тому вони звернулися до нас з новими розрахунками і з проханням коригувати тарифи в сторону зменшення. Тому пропонується вам прийняти рішення, де тарифи зменшуються, економічно обґрунтовані. Для різних категорій тарифи встановлюються, нагадаю, для трьох категорій споживачів: для населення, для бюджету та для інших споживачів. Економічно обґрунтовані тарифи для населення зменшуються, але населення не відчує, тому що для населення, згідно постанови Кабінету міністрів, застосовуються тарифи, які діяли ще від 2018 року, і вони все одно значно менші, навіть ніж ті, що ми зараз коригуємо. І населення нічого не відчує, воно платить ще по дуже старих тарифах. Зменшаться тарифи для бюджету значно, десь приблизно на 12%, та для інших споживачів. У мене все, можливо, питання будуть якісь.
Добре, дякую. У мене питання до Богдана Степановича. А хто у вас підпадає під категорію інші споживачі?
Ну, небагато їх є. Значить, там є деякі організації, наприклад, Як нагадайте,
Там земельний кадастр, ті приватники, не державна, а приватна.
Зрозуміло,
і
Бюро так.
Держгеокадастр по вулиці Грушевського це...
нафтовики є, мають окремі будинки, ми їм даємо тепло ще, не мають там квартири. Ми їм, ну, деякі такі невеличкі, там у нас 0,2% всього-навсього складає їхня категорія.
Я зрозумів. Зрозуміло. Добре, колеги, ну насправді вартість теплової енергії, вона зараз є дуже високою, це є велике навантаження на бюджет. Ви знаєте, в нас цього року з бюджетом складна ситуація, є незабезпеченість фондом оплати праці, тому ми стараємося вишукувати кожну копійку, де можна на чому зекономити для того, щоб закрити першочергові потреби. Нами було проведено наради, зустрічі щодо цього питання, і відповідно було досягнуто взаємної згоди, керівництво Теплоенерго пішло на зустріч. Ряд заходів, які були проведені, які дають можливість зараз здешевити. Також ми з свого боку будемо робити крок на зустріч, тому що в тарифі закладено лізинговий платіж. Це все обладнання, яке закуповували на котельні, яке було встановлено в минулих роках, воно зараз є в лізингу. Ми постараємося достроково погасити, ну, дати кошти Бориславтеплоенерго на погашення цього лізингу, для того, щоб знову ж таки зменшити тариф і навантаження на бюджет. Маємо сумарно десь зменшення в межах 12,4, якщо я правильно пам'ятаю,
12,57.
12,57.
12,57%. Розуміємо, що це, ну, буде значна економія власне для бюджету, а це є те, що ми безпосередньо виплачуємо кожного місяця. Ну, я думаю, не таємниця, нас змушувало до таких дій також і вартість теплової енергії за січень місяць теплопостачальній організації місцевого бюджету нами було проплачено 6,8, поправте, 6,3, перепрошую, 6,3 мільйона гривень.
6,3.
Розуміємо, 6 мільйонів 300 тисяч – це колосальний ресурс. Якщо ми почнемо кожного місяця на 12% платити дешевше, то по підсумкам опалювального періоду це декілька мільйонів економії, які можна потім скерувати навіть в ту ж саму енергозбереження чи термомодернізацію, яку в підсумку може дати в подальшому ще економію або якісь купити знову ж таки обладнання чи якісь інші необхідні речі, які потрібні теплопостачальній організації для того, щоб вони могли ефективніше здійснити свою фінансово-економічну діяльність. Ну і відповідно, але найперше нам треба буде всі зекономлені кошти скеровувати на погашення дефіциту і заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Може, хтось хоче, якісь має запитання, або, можливо, представники Теплоенерго, чи будь-хто з присутніх хоче висловитися з цього приводу.
Ну, в першу чергу, дозволите, в першу чергу то пов'язано з тим, що ми, ну, будемо, як Ігор Романович сказав, що є певний дефіцит бюджету, і ми за великі кошти беремо, де шукали компромісу, де можна зменшити. Зменшили за рахунок, в тарифі є передбачені видатки на лізингові платежі. Нам міської ради передбачили кошти, нам їх повернуть, і ми на ту частину вбираємо, то приблизно десь 4, десь приблизно в районі 6%. Окрім того, було проведено в нас досить серйозне скорочення, то є 12,8 чоловіка, тепер недавно, буквально з нового року. Правда, воно вже завершиться десь в квітні, бо люди попереджені, є певна процедура. І це теж принесло до можливості скоротити. Окрім того, передбачені міським бюджетом кошти на заміну труб попередньо ізольованими. Це теж дозволить зменшити наші видатки на втрати. І все разом в комплексі воно якраз складає 12,57%.
За рахунок економії залізний платіж, зменшення кількості працівників Бориславтеплоенерго і, відповідно, зменшення
Втрати.
тепловтрат. Відповідно, ми десь так прораховуємо. Ну, Бориславтеплоенерго подає тепло і, відповідно, рахує по кількості гігакалорій, які на лічильниках відображені.
У нас є відпуск котельнями, які обліковуються, гігакалорії, і є реалізація теплової енергії.
Є
Вона різниця на величину втрат в теплових мережах. От за рахунок тих заходів, які от зараз, ну, можливо, частково вже були проведені, які були не враховані в попередньому тарифі, і плюс ті, які ми плануємо отримати економію, ми десь 60% втрат зменшуємо на 60%. Тобто досить суттєво зменшимо втрати, тим самим, будемо говорити, та складова транспортування теплової енергії, яка забита в тарифі, в існуючому, який був прийнятий 5 жовтня 2023 року, вона зменшиться, ну, на 60% зменшиться і, відповідно, зменшить величину тарифу.
від Ковалівської котельні добавлю вже всі, до всіх споживачів труби йдуть попередньо ізольовані. І цього року на передбачені кошти то саме буде зроблено від Дорошенківської. Тобто, ви собі уявляєте, де третя школа, де спортивна школа, і там труби, перша школа, та всі ті труби будуть замінені, де є цей дитячий будинок школяра, де є сюд, воно раніше йшло так.
Перша школа.
Ми вже частину тої роботи виконали, а ще залишилася частина, яка того року буде виконана, то приблизно десь буде закуплено більше як з 1,5 кілометра трубопроводу, який ми плануємо поміняти того року. На попередню здоров'я, тобто зменшиться втрати суттєво.
Богдан Степанович, якщо пам'ятаєте, в якому році були монтовані ті труби, по яких зараз ще надається часткове тепло?
Ну, там вже деякі є і 45 років, вже навіть майже 50 років, які експлуатуються.
72-й, 76-й, а деякі і старші.
Ну, ми розуміємо, який там рівень втрат тепла міг бути, і відповідно воно все лягає на тариф.
Ну, ще одне питання є. Скажіть, от застосовується з 1.03.24 року. Ми до того часу не встигнемо ні погасити ліцензійну угоду, ні по договорах і так далі, а ми вже понизимо тариф.
Ну, розумієте, тут ми знайшли
Чим це зв'язано?
Випереджаємо трошки.
компроміс, знайшли такий з, власне, то настояла освіта. Тобто вони хочуть зробити як експериментальний місяць, аби подивитися, який результат того всього буде. Тому що вони настоювали на тому, вони хотіли просто, ну, в них є бажання деякі котельні від нас забрати і обслуговувати самим. Ну і ми пішли з ними на якийсь такий певний компроміс, ми йдемо з ними на зустріч, беремо, понижаємо той наш тариф для того, щоб ми могли самі обслуговувати і в подальшому, ну, більш тісно співпрацювати.
Питання стоїть дуже просто. Ми на нарадах обговорювали, розглядали питання, щоб ті котельні, які, ну, невеликі котельні, які можна взяти на самообслуговування там відділу освіти чи центральній міській лікарні, щоб передати їм. Звичайно, та автоматика там всюди встановлена. Богдан Степанович, Богу дякувати, він над цим попрацював активно, і ми дуже спрогресували в цьому питанні. У нас всюди стоїть автоматика, в нас всюди є диспетчеризовано, тобто віддалене керування, тобто це все вже є. Просто ми коли порівнюємо тариф на тих котельнях, які, наприклад, у нас же ж освіта має котельня, котельня школа, наприклад, 9-та школа, в селах котельні, Уріж, Попелі, 8-ма школа, вони Борислав Теплоенерго, 6-та школа Борислав Теплоенерго. І ми поставили питання, скажімо, є невеличкі котельні, там пологовий будинок, невеличкі котельні, ну, я не знаю, Палац культури, це все обслуговує Борислав Теплоенерго. Ми почали розглядати питання, ну, тобто перебирати, віддавати на обслуговування тим розпорядникам бюджетних коштів, установам, які їх використовують. Відповідно, ну, ми розуміємо про і недоліки в цьому питанні, тому що, ну, обслуговування котелень – це є важливе питання, підготувати до опалювального сезону, це відповідальність, це все. І тому ми десь так досягнули такого компромісу. І чи будемо ми це робити чи ні, залежить від економічної складової. Ми подивимося, наскільки, скажімо, будемо порівнювати, наскільки ми зможемо змінімізувати оцю різницю між теплом, яке подає Борислав Теплоенерго, і теплом, яке виробляють установи, які самі обслуговують. Чим більша різниця, тим шанси, що ми їх передамо, високі. Як різниця невеличка, тоді варто думати. Хоча є складові, які, ну, автоматично ставлять Борислав Теплоенерго в невигідну ситуацію, наприклад, та ж сама сплата ПДВ. Тобто вони є платниками ПДВ і вже виходить в тарифі, воно вже відображається і вже виходить дорожче. Але, ну, робимо все для того, щоб цей тариф був, як то кажуть, найбільш такий прийнятний для бюджету.
Прийнятний для всіх.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, враховуючи різницю в тарифі для потреб бюджетних установ та потреб інших споживачів, що для ревізійної комісії має значення, до якої категорії споживачів належать котельні в
До бюджету.
До бюджету.
Ну, коли був аудит, вони вказували на це, що це, в принципі, десь не зовсім правильно, тому що центральна міська лікарня – це вже є не бюджетна установа, а комунальне некомерційне підприємство.
Ми то питання вивчали, і всі в області так працюють, але вони дістають кошти з бюджету. Тобто бюджет є отримувачем, вони є отримувачем бюджетних коштів.
Отримувачем бюджетних коштів вони є на енергоносії.
Але чомусь ревізійній комісії, наскільки я розумію, що це пов'язано з...
Ну,
У всіх, будемо говорити, всі КНП міські лікарні по нашій області належать до категорії споживачів бюджетні установи. Крім нас, ми єдині були перевели їх, коли отримали те рішення ДФС від 2018 року про те, що вони так якби поміняли код неприбутковості з бюджетних установ на некомерційні підприємства. І ми тоді, в принципі, зробили крок і перевели їх. Але по області всюди, і мені не раз зауважували на тому, будемо говорити, в обласній державній адміністрації, чому ми так зробили. Я пояснив, ну, вроді би не було питань. Але все ж таки, от то, що ви дивитеся, що є різниця між бюджетними установами і іншими споживачами, вона перекривається на сьогоднішній день вартістю газу, тому що по інших споживачах щомісяця ми робимо коригування тарифу. Тобто, в залежності від ціни газу на даний місяць, яка встановлена товариством «Нафтогаз Трейдинг», ми, будемо говорити, коригуємо тариф, який встановлений нам. І відповідно той тариф, який по перерахунку виходить, <laughs> він виходить вищим, ніж для бюджетних установ. Так що КНП ніяк не програє.
він не ходить ще вищий. І то в тому випадку він зараз того року такий більш-менш лояльний. А якщо взяти минулий рік, пригадуєте, для інших споживачів ціна газу була, ну, в рази більша.
31 без ПДВ.
Розумієте, ми маємо 13 з копійками без ПДВ, а вони мали 31, 30, навіть до 45 доходило. Тобто, якби ми то скористалися тим тарифом для них, то ми мали дуже велику суму нарахувань. І тому ми застосували до вас, на нашу думку, правильно, тому застосували для вас тариф дешевший, а то і бюджетні установи. А вийшло так, що інші споживачі трошки менше мають тариф, чим бюджетні установи за рахунок того, що ми, власне, складову, яку ми брали лізингову, віднесли суто на бюджет, бо вони не мали, ми для них лізинг нічого не робили. А для бюджету ми робили якраз, власне, ті котельні, то все відносили до того. І тому у них тариф тут чуть-чуть дешевший. І вони на тому десь, на мою думку, що вони таке написали, щоб треба там повертати кошти і так далі.
Це відповідь така категорична і достовірна, чи питання все-таки потребує довивчення?
Ні.
Ні, не потребує довіри. То категорична офіційна відповідь. Якщо прийдеться, ми готові то відстоювати в суді, навіть проблем ніяких не бачу.
Добре, дякую. Ще запитання?
Як ви там зараз
Ну, зараз за графіком таким, ну, дивіться, в залежності від того, десь 8, 9, 10 година, бо всі одночасно. Ми котельні зупиняємо. Через день всі котельні.
20, 20, 19, 20, 21.
Зупиняють?
Ви чуєте? Ну, дайте я скажу.
Як зупиняють вночі? На ніч?
Ні, вночі виключаєте, я
Ні.
Ну, це я можна сказати?
Так.
Добре, добре.
Ну, починаючи, наприклад, сьогодні ми вже почали десь в 8 годині зупиняти, бо вже досить тепло, але ми не можемо одночасно всі котельні зупинити, бо то є певний процес. Тобто, щоб зупинити котельню, ви собі маєте уявити, котел нагрітий, його треба прийти, зупинити, тобто прокачати його, забрати ту теплову енергію, би вона не набиралася надзвичайно, би не було гідроударів і так далі, би не зіпсувати обладнання. То якийсь певний момент забирає. Потім йде на другу котельню, приблизно то саме робить. Тобто до години 10 ми практично всю сферу зупиняємо. І запускаємо в районі від 20-ї знов-таки до 22-ї години, знову йде процес такого запуску. Йде закачка, треба закачати, підняти до певного тиску і тоді можна включити котел. Тобто там є той специфіка вже.
Ну, в ці дні, коли тепло, ну, наступний тиждень знову буде трошки дещо похолодання, тоді вони виберуть якісь, відрегулюють.
Так, ці дні, коли тепло, так. Будемо регулювати, то вже ми якраз співпрацюємо з освітою, співпрацюємо, думаю, що тут проблем не бачимо.
Так. Зрозуміло, дякую. Ще запитання? Якщо немає, тоді, я думаю, можемо голосувати. Прошу проголосувати. Хто за прийняття даного рішення? За 13. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Дякую за участь в засіданні.